Новий рік – нові ціни. Скільки платитимемо за газ з першого січня? У січні дві тисячі двадцять третього року ціна газу для населення лишається стабільною порівняно з груднем дві тисячі двадцять другого року. У першому місяці нового року вартість блакитного палива для побутових споживачів коливається у різних постачальників у межах від сім цілих сімдесят сотих до дев'яти гривень і дев'яноста дев'яти копійок. Ціни на січень оприлюднили дев'ять компаній, що постачатимуть газ побутовим споживачам. У п'яти компаній кубометр газу буде коштувати менш як вісім гривень. сім гривень сімдесят копійок за куб пропонує компанія «Еру Людям». сім гривень і сімдесят дев'ять копійок за куб Energy Trade Group. Також у компанії до квітня дві тисячі двадцять третього року діятиме сезонна пропозиція, акційний тариф «Чорна п'ятниця», ціна газу в якому становить сім гривень і шістдесят дев'ять копійок за кубометр. сім гривень і дев'яносто шість копійок за куб пропонує газопостачальна компанія «Нафтогаз України». сім гривень і дев'яносто вісім копійок за куб «Прикарпатенерготрейд». сім гривень і дев'яносто дев'ять копійок за куб «Полтавагаззбут». Ціна газу у ще чотирьох постачальників коливається від восьми гривень і двадцяти копійок до дев'яти гривень і дев'яноста дев'яти копійок за кубометр. Як повідомлялося раніше, на сьогодні майже дев'яносто вісім відсотків українських побутових споживачів газу є клієнтами «Нафтогаз України». Вони отримують газ за гарантованою ціною сім гривень і дев'яносто шість копійок за кубометр. Таким чином, населення захищене від стрімких коливань ціни на європейських ринках. Нагадаємо, що деякі з невеликих приватних постачальників мають низькі річні ціни на газ, але пропонують таку вартість лише старим споживачам. А новим потенційним клієнтам пропонується лише місячна ціна, що може виявитися суттєво вищою за річну.